Нікого не слухає, всі ображаються, сваряться.
У школі сміються, коли ти не такий, як усі. Удома всі зайняті, нікому діла нема.
А Бог, він взагалі чує нас? Кажуть, що віра — це світло, але я його не бачу.
Я світло. Мене не видно очима, але серце відчуває мене. Мене звуть Віра.
Ти, Віра, а чому тебе так довго не було?
Я не зникаю, я просто тихо чекаю, доки мене покличуть. І коли серце готове, я приходжу.
А ти можеш змінити все, все, що навколо?
Я починаю зсередини. Коли серце змінюється, змінюється усе довкола.
Я любов, коли віра оживає.
Я приходжу поруч.
Я приходжу поруч, я обіймаю, прощаю та об'єдную.
Я правда. Я не боюся бути собою.
Собою.
Я стою за справедливість, навіть якщо це важко.
Я добро. Мене видно в діях, коли допомагаєш, підтримуєш, посміхаєшся. Я маленьке, але велике.
Ніби хтось запалив лампочку в мені. Я бачу інакше, навіть себе.
Я більше не хочу скаржитися, хочу дякувати.
Я відчуваю, я не один, бо справді є.
Так, я була з вами завжди. Просто ви забули подивитися вгору.
Люби іншого, як самого себе, це найбільше світло.
Говоріть правду з любов'ю, навіть якщо страшно, не мовчіть.
А тепер ви можете ділитися зі, з мною, з іншими. Добро завжди перемога... переможе.
Світло не лише там, де сонце, світло там, де є віра.
Світло — це коли любиш, навіть якщо болить.
Світло — це коли стоїш за правду.
Світло — це коли дієш серцем.
Ми світло, і ми несемо його в цей світ.